Солдати з КНДР зґвалтували російську викладачку у Курській області. Про це повідомляють російські ЗМІ. Відомо, що 11 листопада дівчина прибула в село Кромські Бики за 15 кілометрів від зони бойових дій для мовної, культурної та побутової адаптації північно-корейського контингенту.
Я легла спать и проснулась от того, что кто-то сдавливал мне горло. Голоса в темноте выкрикивали какие-то ужасные оскорбления на корейском языке. Их было четверо или пятеро, это очень трудно понять. Они все друг на друга похожи, бритые азиаты. Они связали меня, заклеили рот. Я не могла сопротивляться, это было просто ужасно. Это продолжалось около 2 часов, пока не начался рассвет.
Згодом, за словами жінки, їй вдалося втекти.